Громадськість, представники О Д А, всі мешканці міста Івано-Франківська. Мені ця честь виступити на даному, на даній сесії делегована усією громадськістю міста Івано-Франківська, тому, говорячи, я буду висловлювати загальну думку мешканців міста, яку маємо підстави висловлювати на, в результаті тих громадських обговорень, які відбулися два дні тому. Також сподіваємось, що Віктор Андрюсович, безумовно, як вища посадова особа управління територіальною громадою, забезпечить сьогодні дотримання статті другої закону про регулю-, про регулювання містобудівної діяльності щодо прерогативи облаштування зелених рекреаційних зон при плануванні та забудові територій органами місцевого самоврядування, а також статтю шосту закону про запобігання та протидію корупції щодо ненадання неправомірних переваг суб'єктам господарювання у здійсненні господарської діяльності, в тому числі шляхом укладення договорів. Громадськість, не секрет, що це питання викликало значний суспільний резонанс. Чому? Тому що дана діяльність суперечить усім наявним природоохоронним, містобудівним нормам, нормам земельного кодексу, які є чинними і повинні виконуватися на території даної держави. І на території нашої територіальної громади, безумовно, також. Перше, позиція громади в даному питанні є чіткою. Вона спрямована на те, щоб е, закликати всього, і в тому числі, ну, я це пізніше скажу вже в результативній частині рішення, е, спрямована на недопущення забудови міського озера і території по вулиці Ленкавського Гурика в будь-якому вигляді. Е, Повернення цієї ділянки у комунальну власність міста шляхом непродовження існуючого договору оренди, термін дії якого сплив шостого березня цього року, і шляхом дострокового розірвання в порядку статті двадцять п'ятої Земельного кодексу. Я зараз уточню, на які підстави передбачається стаття, із ТОВ «Розважально-відпочинковий центр «Гаразд». Орендар дану ділянку орендує уже більше десяти років, більше того, минулого року було продовжено ще на три роки рішенням сесії міської ради. При цьому не було враховано, що більше десяти років не здійснюється господарська діяльність, яка апріорі не мала би здійснюватись, якщо було б дотримано е, вимоги Земельного кодексу щодо заборони категоричної здійснення будь-якого будівництва, крім спортивно-оздоровчого, на землях е, рекреаційного призначення, якими визначаються відповідно до санітарних норм і відповідно до містобудівельної документації землі загального користування зеленої зони відпочинку. Це також землі рекреаційного призначення, щодо яких Земельний кодекс встановлює особливий порядок захисту.
Те, що на даній ділянці наразі відбувається безлад, це також, в принципі, питання, яке врегульовано договором про оренду землі і земельним кодексом, і неналежне виконання обов'язку орендаря щодо підтримання даної орендованої ділянки у належному стані. В зв'язку із цим, а також із тим, що здійснюється нецільове використання даної земельної ділянки, а також не забезпечується відповідно до статті двадцять п'ятої передбачене договором оренди першочергове врахування вимог природоохоронного, земельного, екологічного і водного законодавства, просимо вжити наступних дій до зазначених осіб, які були орендарями чи то являються зараз в правовому статусі орендаря. Перше. Винести на проект, винести на сьогоднішнє засідання сесії в зв'язку із позачерговістю і надзвичайною суспільною важливістю даної ситуації проект рішення про непродовження договору оренди із підприємцем Гасимовим, який дванадцятого лютого припинив підприємницьку діяльність і подав відповідну заяву щодо продовження строку дії договору оренди. Наступне, достроково шлях, шляхом засобів судового захисту, передбачених, попросити юридичний відділ міської ради спільно з управлінням земельних відносин подати позов у суди загальної юрисдикції щодо розірвання діючого договору оренди земельної ділянки по вулиці Ленкавського площею біля п'яти гектарів, так, із ТОВ розважально-відпочинковий центр «Гарант». Крім того, дозволити врахувати інтереси громади шляхом включення представників громади до е, погоджувальних комісій усіх наступних е, контрольних комісій, які будуть утворені у складі, визначеному і запропонованому представниками громадськості. І крім того, останнє, забезпечити усіх заходів щодо повернення даної ділянки у комунальну власність і розробити спільно з органами благоустрою на підставі закону про благоустрій, що дозволено е, даним законом, е, самостійно ініціативній громадськості розробити і здійснити благоустрій даної території.